Так, друзі, всім привіт. Коли я їду по трасі, і все ж таки я чую шум колес у салоні. Так що я вирішив обезшумити іменно цю арку за колесом. Через неї попадає саме більше шуму. Я так, я так для себе визначив. Так, зняв колесо, помив. От, помив грязюку. Зараз я чуть підсушу грілкою, наверное. А що цікаво, хочу сказати вам, от амортизатори. От, а амортизатори на всьому, і задні, і передні, стоять ще якісь рідні, мабуть. Я не знаю, но я не знаю, чи то такі амортизатори, чи то я такий шумах. Ну я шумахер нормальний, по ямках хорошо їжджу. А от що вони не течуть, це вже цікаво. І так, для того, щоб щось там робити, нам потрібно заправити балончика для початку. І так, може, в кого-то така сама проблема буде із цим краном, що він пропускає. Викидати не, не, не потрібно, йдете просто-напросто відкручуєте тут такий болтик, відкручуєте оцю саму гаєчку, ну, крана, обматуєте простеньку нитку, декілька цього, декілька витків нормально так. Потім ставите знову ті самі резиночки на місце, змазавши їх графітною смазочкою. І у вас буде все окей далі на довгий час. Так що.
Крило. І чого тільки тут немає. І мусору немає. І грязі теж немає. Одним словом, кинув я подкрильника, но в такому состоянии, як новенький. Так, на ось стільки землі тут образувалось уже. Тут слоями, як дерево росте, отак. Один рік, другий, третій, четвертий, п'ятий і так от з сьомого року. От стільки землі тут. Але що хорошо, що, що кузов сам оцинкований. І так, що йому оця грязь до цинку ніякої шкоди не робить. Ну, може, і робить, але ж, по крайній мірі, тут воно не гниле, а в хорошому стані. Зараз я тут чуть-чуть помию його. Так, як новеньке все. Так, у мене є, у мене є такий войлок сантиметровий. Він хорош, дуже добре шумоізоляція, шум вбирає. Кого немає, можна отакий теж полістирол такий екструдирований. Так, пойду приміряти.
І так, що то я заклеїв, що то бесшумив, якусь віброізоляцію поклеїв, а не знаю, що, но будемо надіятися, що буде менше шуметь в кабіні. Ставимо подкрильника і будемо випробовувати. Так, зняв я, я цю коврика. В такому состоянии машина. В принципі, тут немає ніяких е, ржавчин. З цієї сторони немає нічого такого. Все як нове. Так, зайдемо на ту сторону. Зайшли з другої сторони, тут, як бачимо, вже є чуть-чуть якась ржавчина. Десь вода затікала. Ну, вже підкрашено навіть грунтовкою. Так, е, самий шнур на подушку я не розсоединяв, прямо сідушку так і ото і витягнув. От. Щоб не розсоединяти, а тут нічого.
Так, ну у мене тут, як ви бачите, так рульову я теж відсоединив, щоб витягнути коврика, тому що він так не знімається, не, не розсоединиш. От. Ну, у мене тут виходить дві педалі, тому що е, мастер робот, роботизирована тут коробка. Так що дві педалі, тільки тормоз і газ. Так, ну, состояние більш-менш, не більш-менш, а в гарному стані. Все нормально. Ну що, планую поклеїть безшумку на пол, то однозначно добавить шумоізоляцію. По-любому. Тут є місце для неї, так що вона сюди стане хорошо. І багато, між іншим, шуму нам. Отут, я з тої сторони що тут вже добавив, але з цієї сторони також ще добавлю. Максимально обезшумлю. І так, поклею віброізоляцію, подножки повністю. Тут участок. Тут у нас заводська віброізоляція, тому що тут не, не потрібно. Ну, з той сторони тоже поклею. І вот там по кругу чуть-чуть там. Так, ну і що, дальше буду ложити ще, мабуть, якийсь войлочок такий є у мене тонкий, а потім вже пойде заводська. І так, положив е, на дно десь, я не знаю, чотири-п'ять міліметровий мебельний войлок. От таким по всьому дну кабіни. Не знаю, дасть що, але я думаю, що якусь шумоізоляцію все ж таки войлок має убрати. Ось такий получився результат.